Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, як я перероблятиму шультюти, які ми робили з Артемом в садочку. Так як в мене все-таки ще є мовний бар'єр, і я не сильно хотіла навантажувати вихователів, шультюте ми зробили, але тут є деякі моменти, які мені не подобаються, і які я хочу переробити. І так, ось такий шультюте. Взагалі він вже класний, прикольний, але я хочу дещо доробити. В цілому проблема перша. Голова спочатку приклеєна, потім тулуб. Я хочу це переклеїти і голову наклеїти туди далі. Потім оці очі, нам вони не подобаються. Ну, якби Артем їх вирізав, але вони йому не подобаються, не подобається, що тут ці наклеєні оченятка самі такі, тому ми це теж будемо переробляти. Тобто ми хочемо зробити просто ось такі оточки. І все. Далі, у цього дракона гарненько видно всі його деталі. Тут де що не зрозуміло, що це лапки і так далі. Тому я хочу маркером понаводити йому всі ці деталі. І на крилах так само понаводити. І тут поробити йому чешуйки, вушка. На хвостик додати червоненького, так як тут дракончик, який вже літав. Далі цим дракончикам також я хочу подомальовувати деталі, щоб воно було більш зрозуміліше. Тут їх в мене три таких дракончики. І ще я взяла гірлянду. Ось таку. Хочу десь за нього впихнути ось таку гірляндочку, щоб він трішечки світився, або ця штучка сама трошки світилась. Що ще придумаю. Ну і в цілому все. Тут мене все влаштовує, тут якби вогник, тут Артем написано, він сам це вирізав, сам готувався, просто трішечки дороблено, щоб вийшов більш він такий цікавіший. Перше, що я робила, я знайшла картинки, які мені подобаються. Зробила собі такий невеличкий референс, вирізала, намалювала все, що мені потрібно, склала, як воно дивиться, посувала туди-сюди, щоб в мене був красивий референс. Але, знову ж таки, в процесі в мене завжди щось нове вилітає. От, наприклад, буквочки я не планувала сюди ніякі ліпити, але сказали, що якби потрібно, щоб були буквочки і дати. Да? Тому вийшло в нас ось таке ім'я і ось такі циферки. Перше, що ми спробуємо зробити, це спробуємо відчепити оченята. Далі я візьму маркер і хочу понаводити краї.
Але я дивлюсь, що, мабуть, мені потрібно перемалювати одну голову. Такий у нас вийшов дракончик. Вирізаю два очка. Будемо малювати тулуб. Червона верхня. Тепер нам залишилось прицепити гірлянду.
Ось такий ребрендинг в мене вийшов. Ось такий вийшов. Ось це все. Ось тут я потім зав'яжу бант. Ось так. І покладу все вже наповнювання я буду робити тоді, коли дитини не буде вдома. Щоб йому було трішечки сюрприз, як він буде відкривати. От. Батарейки. Зараз хвилинку. Якщо видно, батарейки я приклеїла на гарячий клей туди і все. Мені його мордочка подобається.